Хвилинка непотрібної філософії, чисто моєї думки, моєї суб'єктивної думки, яка багатьох, можливо, образить. І знову ж таки, не думаю, що хтось додивиться до кінця, бо це буде досить довге відео, але все-таки хочеться трошки виговоритись. Бо ситуація наступна. Ходив я на український захід. Як ви знаєте, хто мене давно дивиться, я регулярно говорю про те, що якщо відбуваються якісь українські події, це, ну, я б хотів, щоб це все підтримувалось. Тому, звісно, я придбав квитки. Нас було четверо, відповідно, 4 квитки, ну і пішли. Там, в принципі, не дуже багато було людей, але тим не менше. Цікавий, нецікавий захід, крутий, класний. Ну, мені, в принципі, не важливо, якщо в мене є час, і це український захід тут в Німеччині, я по можливості купую квитки і туди йду. Тобто навіть немає такого формату, що я кажу, от я зроблю там сторіс, дайте мені квиток чи щось таке. Навіть, <laughs> ну, хоча можу, в принципі. Вот. І відповідно, ми прийшли на цей український захід. І я на сцені бачу, стоїть великий рекламний банер організації фірми, де співвласник є росіянином, наскільки я знаю, вже громадянином Німеччини певну кількість років, в якого під час повноцінної, тої повномасштабної війни, так не будемо говорити за 2014 рік, бо дуже багато хто каже, ні, то не війна, того не було, тому окей, вже під час повномасштабного вторгнення фірма його німецька торгувала, працювала з Російською Федерацією, і так само він зробив собі ООО, ТОВку або ж ГМБХ в Росії, для того, щоб, ну, було простіше, відповідно, працювати. Під кінець 23-го чи 24-го року ООО в Росії було ліквідовано, ну, бо ви самі розумієте, є нюанси санкцій, проблем, всі ці історії і так далі. Ну, типу, не виходить, що ти можеш так просто з Росією працювати. І слава Богу, взагалі перекрити нахер треба все. І, виходить, бренд тут в Кельні, який з ним на 50% чи наскільки там, не знаю, має спільний бізнес, є українським закладом суші. І якби ця організація українська, куди я ходив, ну от, бо там ж власник українець, от, бо ж там працюють українці, бо так, бо так, бо так. І коли заходить за це все питання, відповідно, йде просто відповідь. Ну от є офіційні документи, підтвердження, факти юридичні, що от співвласник і росіянин, і їздить в Росію, і працює з Росією, і так далі. Ну і це не окей, бо він сплачує податки в Російській Федерації, з яких потім купуються набої, якими вбиваються українські діти, жінки, чоловіки тощо. Ну, типу, для мене особисто це моя думка. Я вже в себе в Телеграмі прочитав, що багато хто готовий брати російські гроші.
І є дуже багато українських блогерів в Німеччині, які з росіянами працюють. Окей, це все ваш вибір, демократія. Мені це гидко, мені це противно, я собі такого не дозволю. Ну, але це я. Я не кажу, що ви зобов'язані підтримувати мене чи щось таке. Ну от. І один з організаторів почав дуже агресивно захищати, от, що, можливо, там хтось шиє по документах, але ж от хто робить роли, хто робить суші, хто працює, вони українці. Ну, типа, і що? Ну, це імунітет, тобто, якщо росіянин і той, хто працює з Росією і сплачує податки в Росії, бере на роботу або працює з українцями, в нього автоматично імунітет. Я це так маю розуміти? По-друге, в форматі цього захисту росіянина аргументації та факти полетіли у форматі «українці хуйові». <clears throat> Українці хуйові – це таке скорочення, це було більш розтягнуто, це було по формату «ми до українців туди-сюди, туди-сюди, в ту групу, в ту групу, а нам всюди цінник, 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 цінник». Типу за рекламу, за публікації тощо. Бо вони мали би нам це все робити безкоштовно. Бо ми просуваємо український проєкт. Це йде мова про, ну, типу, стендап-виступи. Ну, типу, окей. І як це розуміти? Українці хуйові, бо не дають грошей за рекламу українського стендапу. Я чомусь багато років відвідую українські стендапи в Кьольні і не тільки. І я в перший раз в житті таку діч почув. Я приходжу на коли класний, цікавий стендап, коли правильне просування, коли правильно підходять до маркетингу і так далі. Ну, відповідно, люди про це дізнаються, вони приходять і так далі. Сьогодні стендап був в понеділок. Ну, в понеділок <laughs> мало хто може собі дозволити прийти, особливо ті, хто працюють, ну, тим не менше. Але більшість стендапів, на які я приходив, зали були повні. Так, чи складно збирати людей? Я також роблю заходи регулярно різні. Так, збирати людей складно. Але що, мені тепер ходити казати, українці хуйові, бо вони грошей не дають, бо вони не підтримують? Ну, ніхто не зобов'язаний нікого просто за замовченням підтримувати. Це раз. Просування українських проєктів і так далі. Супер молодці. Для цього є декілька варіантів для тих, хто хоче займатися українськими проєктами. Тільки за, робіть, все супер гуд. Є закон, є певні правила, норми, стандарти, як і в всіх цивілізованих країнах. Хочете створити український проект, хочете створити українські заходи, організовуєте ферайн.
Займайтесь вивченням, як це все працює. Подаєтесь на фьордер-програми, на дотаційні програми, яких є багато. Особисто зі мною співпрацює декілька організацій ферайнів, які регулярно подаються на різні фьордер-програми дотації і отримують кошти. Хтось 5 тисяч євро, хтось 40 тисяч євро на організацію різних заходів. В Кельні кожного року відбуваються українські концерти та фестивалі безкоштовні, які фінансуються різними програмами, містом і так далі. А тут якби летить, ну от, ті не дали гроші, то, а той дав, а той росіянин гроші дав. То от, то він поганий чи хороший? Він заробляє на українцях, бо зараз українців дохуя. І якщо ти українською мовою будеш прикриватись, ти будеш получати українського клієнта. Бо українці переважно, на жаль, ну, не будуть вникати в деталі. І це дуже прикро, що є українські блогери, які рекламують йобану русню, і при тому називають себе українцями або десь щось згадують, що от вони біженці, такі нещасні і так далі. Я не люблю це лицемірство. Кажіть прямо, працюю з русньою, хуйне російський прапор, і питань нема, демократія, вільна країна. Нема питань. Але не прикривайтесь українським та просуванням українського, якщо ви працюєте з руснявими. Це не окей. Це все рівно, що, я не знаю, єврей, який під час війни, грубо кажучи, з Гітлером, би, не знаю, ходив, продавав там німецький одяг, німецькі бренди і казав, та, вони нацисти, та, вони нас винищують, але, блядь, якісне, made in Germany. Ну ви, типу, варіати чи що? А якщо ви не справляєтесь, вас не виходить, на вас не ходять, не купують квитки п'яте-десяте, так може справа не в тому, що українці хуйові, а в тому, що ну, у вас как би організаційні і матеріальні моменти хуйові. Ну, може, как би в тому справа. Потрібно старатися більше працювати і потрібно шукати рішення. Я зміг себе в житті реалізовувати, як би складно не було, що б я не слухав, що б я не читав, що б мені не прилітало зі всіх сторін, я собі сам не зраджую, при тому, що я собі можу це дозволити. Я громадянин Німеччини, я абсолютно прекраснейший русский язык, я прекрасно себя в нем чувствую, так же, как и в украинском. So wie auf Deutsch, ich kann alle drei beherrschen. І я можу абсолютно спокійно співпрацювати, кооперувати з любими руснявими в Німеччині, вони тільки раді будуть рекламувати їх, заробляти хороші з того гроші, збільшувати аудиторію і касувати. Але я від цього відмовляюсь, бо я вважаю, що це ненормально. Тому, можливо, замість того, щоб нити, як в житті важко, ви або будете інакше підходити до питання, або не займайтесь, бо якщо тільки росіяни вас фінансують, то, може, воно і не потрібно.
Ну, знову ж таки, це все моя суб'єктивна думка, тільки моя. Це не означає, що ви мусите з нею погоджуватись, не погоджуватись. Це чисто для моїх підписників. Якщо вам цікава моя позиція, то я рахую так. Якщо ви українець і ви працюєте з тими, хто має відношення до Російської Федерації, до сплати там податків, є руснявим і так далі, ну, це як мінімум має бути стидно, і це зрада нації і своєї гідності і честі, я не знаю. В інакшому випадку, будь ласка, клейте собі на лоба російський паспорт і піздуйте нахуй. Всім гарного вечора. І важливий коментар. Не йде мова про росіян з точки зору національності, а йде мова про тих, хто працює з Російською Федерацією, хто сплачував там податки і особливо хто це робить до зараз.